Резонанс виборів 27 березня у місті надзвичайно великий, кажуть громадські активісти. Всеукраїнська мережа «Опора» спостерігає за перебігом усього виборчого процесу, починаючи від оголошення про старт кампанії. Констатують, серед 15 кандидатів активними були 11.
Які ж найбільш поширені види агітації використовувалися кандидатами? Це білборди, плакати, сітілайти. Наступне це є бренд-драйви, тобто автомобілі, телебачення. Це і ролики, це і програми, це і сюжети, які знімалися на телебаченні, соціальні мережі і встановлення агітаційних наметів. Тобто стандартний набір, по суті, для України ведення виборчої агітації.
Нас дещо турбує, і ми про це неодноразово говорили, про те, що різні кандидати намагаються застосовувати агресивну риторику чи певні конфліктні акценти у своїй передвиборній агітації. І тут ми маємо випадки анонімного розміщення рекламних носіїв, хоча ці анонімні рекламні носії, безумовно, розміщувалися в інтересах тієї чи іншої політичної сили чи іншого кандидата.
Проаналізували в «Опорі» фінансування кампаній. За законом агітація оплачується із виборчих фондів. Найпоширенішим джерелом їх наповнення є добровільні пожертви громадян. І тут виявили порушення, коли ця пожертва перевищувала допустимий законом максимум. Опорівці відзначають і численні заміни членів дільничних комісій. Загалом 300 замін. Зафіксували й певні конфлікти у тервиборчкомах. Були 3 судових оскарження дій комісій, зокрема щодо перешкоджання в роботі представників мережі «Опора» як спостерігачів. Закон чітко визначає, хто має право бути присутнім на дільницях протягом усього часу голосування та підрахунку голосів.
Це представники, члени Центральної виборчої комісії, секретаріату та відділу ведення державного реєстру, розпорядника Державного реєстру виборців, члени виборчої комісії вищого рівня з відповідних місцевих виборів, кандидати на посаду міського голови, їх довірені особи, офіційні спостерігачі не більше однієї особи від одного кандидата. І офіційні спостерігачі від громадських організацій, іноземних держав і міжнародних організацій, не більше двох осіб від однієї організації, і представники засобів масової інформації, не більше двох осіб від одного засобу масової інформації.
Поліція у повній готовності. Відпрацювали можливі конфліктні ситуації чи порушення. Оперативний штаб в режимі цілодобової роботи.
З 21 числа під супроводом співробітників поліції було здійснено виїзд до міста Києва для отримання бюлетенів. Під супроводом ці бюлетені були доставлені до Криворізької виборчої комісії територіальної. 22 березня під супроводом озброєних співробітників поліції також ці бюлетені були передані на районні виборчі комісії. І з 22 березня під технічною і фізичною охороною знаходяться бюлетені. З 25 числа виборча документація, в тому числі бюлетені, під супроводом Озброєних співробітників поліції будуть видаватись на дільниці і супроводжуватись із районних комісій на виборчі комісії. І з цього ж дня, з сьогоднішнього дня, всі дільничі 293 дільничних комісій будуть знаходитись під цілодобовою охороною фізичною працівників поліції.
В день голосування 27 березня активісти «Опори» постійно вестимуть моніторинг виборчого процесу. Представники громадянської мережі наголошують, пильнуватимуть, аби вибори проходили законно, прозоро та демократично.